30 новеньких білоруських тракторів блищать на майже весняному сонці. Схвильовані комунальники і чиновники переминаються з ноги на ногу. Снігоприбиральну техніку, досі не бачену на столичних дорогах, приїде презентувати сам Віталій Кличко. Водії ж поки тестують новинку.
Комфортно в кабіні.
А чим комфортно?
Усім. Ну, сидиш всередині, міста більше. Ну і так. Ну ще поки нова. Поїздимо, побачимо.
Сніг чекаєте чи ні?
А як, обов'язково. Сніг як праздник.
Мер, який з'являється із запізненням, одразу впевнено прямує до тракторів. Хоч і незручно для двометрового гіганта, але Кличко таки вмощується у кабіні.
Это сцепление, а тормоз? Тормоз где?
Але ж то не джип, одразу зрушити з місця ніяк не вдається. Нарешті мер газує, глядачі розбігаються, і він робить почесне коло. За мить Кличко вже пояснить свій перформанс.
Різниця між дорослими і дітьми, ті ж самі іграшки, тільки трошки більше. Це жарт з одного боку, з іншого боку, знаєте, дуже гарно 100 раз чути, але краще один раз попробувати самому. Ця техніка дає можливість замінити, наприклад, 50 дворників, які, як знаєте, по старинке, лопатами, щотками, метлами прибирають двори.
За 30 тракторів зі столичного бюджету віддали трохи більше 8 мільйонів гривень. Чому нову техніку комунальники отримали лише наприкінці грудня, Кличко пояснює тривалим тендером. А от прикрі каліцтва кількох десятків киян через ожеледицю минулого тижня – статистичною нормою.
Ожеледиця залежить від погодних умов. Це перше. По-друге, ми реагуємо і посипала сіль і пісок на мостах, там, де дійсно є велика небезпека аварій. Для 5-мільйонного міста 60 людей, ну, знаєте що.
Закінчилась урочиста презентація тракторів врученням ключів. Кличко пригрозив комунальникам, відповідатимуть за збереження цінної техніки головою.